Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, от давайте розберемось з такою новиною, яка облетіла також мережу інтернет. З 17 липня 2025 року всі штрафи ТЦК скасовуються, ніяких штрафів не буде, все інше буде незаконно. З цього питання дуже багато тем в мережі. Якщо от зараз ви відкриєте, подивитесь, їх дуже багато, практично на кожному сайті, який так чи інакше там про ТЦК щось писав, от всі зараз це пишуть. Що це таке? Що це за штрафи? Чому з 17 липня? В чому там прив'язка? І чи дійсно це так? Чи дійсно зникнуть ці штрафи і не будуть нараховуватись? І чому це відбувається? Зараз в цьому відео все це по поличках вам розповім. Тому залишайтесь, кому цікаво, послухайте, звісно. Підпишіться на цей канал, якщо бажаєте не пропускати такі важливі новини, корисні і цікаві. Є ще в мене Telegram-канал, там вони виходять більш швидше, і там ділюсь своїм досвідом, ділюсь практичними кейсами. Залишу посилання в описі під цим відео на Telegram-канал, тому подивіться по пошуку, пошукайте для себе, там, можливо, щось корисне знайдете. І так, от щодо цієї новини, да, от, ну, от у більшості сайтів, в більшості новин вона звучить таким чином. Штрафи скасовують, 17 липня ТЦК не зможуть карати за неоновлення даних, ну і тощо там декілька там форматів цих новин. Нагадаю, було прийнято в нас у 2024 році ще в травні місяці такий законопроєкт, який став законом 10449. Ви всі пам'ятаєте, про нього там дуже багато розборів робили і мої колеги, і я особисто на моєму каналі. І цей законопроєкт став законом про посилення мобілізації. Там в багато законів внесено було зміни, і в тому числі було такий обов'язок закріплено уточнити дані протягом 60 днів з дня набрання чинності цього закону. І набрав чинності він у нас 18 травня 2024 року. Це закон 3633. Всім нагадаю. І от чому 17 липня? Да, і от чому така прив'язка по датах іде? Тому що саме 17 липня спливає один рік з того моменту, коли закінчився цей обов'язок 60-денний оновити свої дані. Тобто спливає один рік. І що означає от сплив цього терміну? Да? В нас є Кодекс про адміністративні правопорушення України, там зазначено, коли, яким чином і в які терміни можуть накладатися стягнення за от правопорушення. І от відповідні правопорушення в нас передбачена, там є стаття 38, зазначається наступне, що адміністративні правопорушення за передбачені статтями 210 та 210 прим. 1 КУАПа, а це саме от неоновлення даних або порушення правил мобілізації, можливе не пізніше, ніж через 3 місяці з моменту виявлення порушення, але не пізніше одного року з моменту його вчинення. Тобто це правопорушення за неоновлення даних, воно підпадає під цю категорію. І відповідно до цієї норми, це вже не є новиною, да, тут я нічого нового не повідомляю, воно все було закріплено ще раніше в цьому КУАПі і всі це зрозуміли.
Є один рік. Тому 17 липня рівно спливає цей рік щодо притягнення вас до відповідальності за неоновлення даних. І що буде? Да? Тобто ви не оновили дані, ви є порушником, цей сплив один рік, да, вас притягнути до відповідальності, звісно, ТЦК та СП не може, тому що от, відповідно до цього кодексу про адмінправопорушення зазначено, що вони вже втрачають таку можливість. Так, це дійсно так і є відповідно до діючого законодавства, і ви це вже зрозуміли. Да? Я послався і залишу, звісно, в описі під цим відео посилання на цей кодекс. Можете самі подивитись і впевнитись в цьому, там стаття 38. Тому робимо які висновки. Да? Якщо от до там, 17 липня вас не притягнули до відповідальності, то вони вже не можуть притягнути вас до відповідальності. Або якщо це буде робитись, то це буде вже поза межами цього кодексу, тобто поза межами закону. Але, тобто розраховувати на те, що ви там прокинетесь 17 липня і побачите, що у вас чистий резерв плюс, якщо він у вас містив раніше примітку там порушення за неоновлення даних, да, от там було тестування у нас 20 травня 2025 року, там десь по 22 травня з'являлись причини порушень правил військового обліку, потім їх прибрало Міноборони, зараз поки що не повернули. І от багато хто там зафіксував ці причини, надсилали мені, там ми розбиралися з цими питаннями. І от якщо у вас там порушення було за неоновлення даних, ви це побачили, зафіксували, і ви там надієтесь, що ви прокинетесь 17 липня і у вас це порушення зникне якимось там чудодійним таким от чином, то я думаю, що цього не відбудеться. Чому пояснюю свою думку? Знову ж таки, це моя думка. Да? Я думаю, що якщо ТЦК та СП зафіксувало це порушення, звісно, воно не притягло вас до відповідальності, да, там, бо якщо би притягло, вже цієї примітки б не було, ну, склало там протоколи, постанову ухвалили і ви сплатили цей штраф, то цієї примітки, звісно, не було. То на сьогоднішній день, якщо вже навіть минув цей річний термін, порушення як світилось у вас в резерві, так воно і буде світитись. Розшук з цього питання як був, так він і не буде відкликаний. Я так думаю, що ТЦК цього не зробить. Ну, не зробить самостійно, да, скажімо так. А що воно буде робити? Ну, тобто у вас буде залишатись розшук, і якщо вас там затримають десь і доставлять після цього терміну притягнення до відповідальності до ТЦК та СП, то, звісно, ви можете посилатись на ці обставини, які ми тільки що розібрали, і казати, що вони не можуть притягнути вас до відповідальності. І я впевнений, що у більшості випадків вони цього і робити не будуть. Тобто протокол буде складатись, ви будете подавати ці заперечення, і вони там в постанові будуть писати, що вже поза межами строку ця постанова, ну точніше, це притягнення вас до відповідальності, тому і складатися, притягатися ви, точніше, до відповідальності не будете, тобто штрафу не буде. Ну, це знову ж таки моя думка, що я думаю, в більшості випадків таке буде. Але якщо вас не буде затримано, протокол складений не буде, порушення буде залишатись в цьому резерв плюс, і воно там буде світитись у вас. Що можна зробити? Можна подати, звісно, клопотання до ТЦК та СП, ну це дистанційно, да, там намагатись врегулювати ці питання. І поставити питання, що воно вже поза межами цього строку притягнення до відповідальності, і просити ТЦК та СП закрити цю справу, якщо вона відкривалась, і прибрати, звісно, цю примітку і відкликати розшук. Ну, щоб у вас там в цьому Резерв Плюс і, звісно, в реєстрі ця інформація там змінилась, її не було. Тому що воно вже поза межами строку. Чи відреагує на це клопотання ТЦК та СП? Ну, поки що це під питанням, тому що це треба спочатку зробити, написати, а потім вже робити висновки. В мене було таких звернень, ну, декілька. Да? Я не можу сказати, що їх було багато, але ми писали там з інших причин, по інших строках, є ж там тримісячний строк з моменту виявлення, да? От він там по повістках застосовується. Якщо людина не з'явилась по повістці, через 3 місяці там строк притягнення її до відповідальності вже спливає. Також це ж передбачено цією статтею 38, і це не є новиною, да? Просто звертаю увагу. І ми писали такі клопотання, в деяких випадках ТЦК та СП там задовольняло такі клопотання, в деяких випадках воно на них не реагувало. Ну, можливо, там і за завантаженості або з якихось інших причин мені невідомих. Тому що коли немає відповіді, то, звісно, розуміти їх позицію складно. Тому спробувати це вирішити, звісно, дистанційно можна таким клопотанням, але чи піде на це ТЦК чи ні, звісно, залишається поки що під питанням. Ну і, звісно, залишається право на звернення людини в суд, воно нічим не може обмежено бути, це і закріплено Конституцією в нас, тому ви можете звернутися до суду і зобов'язати ТЦК там прибрати цю примітку і, звісно, закрити цю справу і відкликати цей розшук. Також судова практика на сьогоднішній день наявна з цих питань і багато хто звертається. В мене поки що таких справ не було, до суду я не доходив по цих питаннях, ну і поки що, звісно, всі справи індивідуальні, але я поки що в тих випадках, коли звертались, не вважав це раціональним. Тому тут, ну, кожному там вже за потреби треба розбиратись. Тому такі новини, тобто частина новин є там правдою, да, частина новин є неправдою, тому що такі, знаєте, гучні заголовки, вони там, ну, зазвичай не дуже відповідають дійсності. Тому штрафи не можуть бути накладені, звісно, примітка про порушення буде, скоріш за все, залишатись, розшук також, скоріш за все, не буде відкликаний, але якщо вас зупинили, доставили до ТЦК з цих підстав як порушника, то, звісно, ви можете посилатись на статтю 38 Кодексу України про адмінправопорушення, зазначати, що це вже буде поза межами строку притягнення вас до відповідальності, звісно, після 17 липня 2025 року. Ну і це буде абсолютно законно. Ну, я думаю, що ТЦК, звісно, такі штрафи ухвалювати не буде. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Якщо залишились питання, звісно, пишіть в коментарях. За можливості буду відповідати. Підписуйтесь на цей канал, на Telegram-канал, підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.